Шановні закарпатці, щойно закінчилось засідання Ради оборони області, на якому заслухали представників ПрАТ «Закарпаттяобленерго» з питань додаткових заходів щодо оптимізації використання електрики в регіоні. Більше лімітів потужності від НЕК «Укренерго» поки ми не отримаємо через останні атаки Росії по нашій енергосистемі. Тому прийнято рішення переглянути об'єми подачі електрики підприємствам та обмежити виявлених недобросовісних споживачів. Ми дали достатньо часу для того, щоб бізнес міг підготуватися та забезпечити себе засобами альтернативного живлення. Але зараз критично важливо подати більше світла в оселі. Графіки будуть оптимізовані. Це означає, що з'являться додаткові години світла в наших будинках. Крім цього, доручив оптимізувати звітність фактичної подачі електрики по районах. Насамкінець хочу нагадати, що причиною того, що в наших оселях нема світла, є терористичне утворення під назвою «Росія», яке нищить об'єкти генерації електрики, і ніхто інший. Тримаємось разом. Ми завжди стійко проходили всі труднощі. Пройдемо і це. Слава нашим З С У! Слава Україні!